Турнір з армспорту, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Пушкаря, проводять восьмий рік поспіль. Традиційно у ньому взяли участь близько 150 учасників. Юрій Ткачук із Кременця армспортом займається вже 6 років. Змагання для хлопця не перші.
Емоції переповнюють, дуже хороша організація. Ну, тут друзі приїхали з інших міст, з Рівенщини, з Львівщини, також з Чернівеччини. Ну, будуть запеклі сутички, буде дуже цікаво. Ну, бажаю всім удачі і перемог.
Ми приїхали з Рівненщини, учасники змагань. Виграємо ваші змагання і поїдемо додому. Покажемо рівненську силу.
Я вболівальник, я вболіваю за своїх друзів, мені цікавий цей спорт і я вірю в їхню перемогу.
Ми гості з Острозького району, приїхали підтримати свого хорошого друга, заодно сусіда. Дуже вболіваємо за нього, багато років самі вже їздимо. Я колись також був учасником цих змагань пару років назад. Ну а зараз вже в групі підтримці.
Армреслінг або рукоборство – настільна боротьба однією рукою. Є широко популярним видом спорту і не потребує особливої екіпіровки. Головне – це сила, спритність і витривалість учасників. Армспорт є найбільш демократичним і мирним видом єдиноборств, який не вимагає спеціальних для цього приміщень, обладнання та спорядження. Попри це, на відміну від інших видів спорту, людина будь-якого віку має шанс виграти змагання. Одним із найяскравіших представників України у цьому виді спорту є 14-разовий чемпіон світу, 16-разовий чемпіон Європи Андрій Пушкар. Армспортом чоловік займається з 11 років. Проведення турнірів, присвячених пам'яті батька, вважає справою честі.
Турнір пам'яті свого батька Пушкаря Анатолія Федоровича, який був прекрасним лікарем-хірургом, також започаткував Кременецьку обласну федерацію армспорту, займався популяризацією та розвитком армспорту. Сам активно займався, в 58 років став срібним призером чемпіонату світу по армспорту.
Зокрема, до армспорту причетний дуже давно, бо знав покійного Анатолія Федоровича як порядну людину, мужню тренера. Він заслужив шану і повагу своїм життям земним у нас в місті. І як фахівець в галузі медицини, як фахівець в галузі початку і відкриття змагань по армспорту, який започаткував. Від нього розпочалося те, що ви бачите сьогодні. Скільки діток причетні до того виду спорту, який забирає їх з вулиць, а привертає їм силу, міць, прагнення творити добро і залишатися людьми.
Більше про цю подію дивіться у програмі Галини Мацейків «Погляд зблизька» у неділю 19 лютого.